Доброго дня, це влог сервісу ELMOB. Сьогодні ми вам покажемо автівки, котрі до нас приїхали для наших клієнтів, котрі ми вже відремонтували і котрі ми зараз ремонтуємо. Тож влаштовуйтесь зручніше, зараз буде багато контенту.
This is the future. Evolution. This is the future.
Так, друзі, ми вітаємо вас з компанії ELMOB. Це наше рихтувальне приміщення. Якщо ви пам'ятаєте, це автівка, яку ми отримали буквально 3 дні назад, вона вже в роботі. Значить, в неї було пошкоджене ліве заднє крило. Ми зараз якраз проводимо момент заміни його, тому можемо якраз подивитися. Виставляємо зазори, з'єднання, задню панель замінили, замінили задній усилювач. Ну і відповідно були незначні зміщення по лонжеронам. Хочу замітити, що в автівках уже моделі 22 року ззаді вже йдуть суцільні лонжерони, а не вставні. Тому це є складність. Тому якщо ви будете вибирати автомобіль, ви маєте про це знати. Ну і відповідно хочу замітити, от якраз місця всі розібрані, які тут голий, звичайний, це арки так дзвенять, то тут чуть-чуть плотніший метал, але все ж таки, воно все звенить. До чого я веду? Що обов'язковість потрібно проводити шумоізоляцію в цих місцях. І ми це рекомендуємо. А ось такий має вигляд без заднього лівого крила, от внутрішня частина. Ну, відповідно, всі частини, якщо вони пошкоджені достатньо сильно, то ми їх замінюємо. Якщо ні, то ми їх відновлюємо. Тобто рихтуємо, варимо, от на прикладі даже видно, от як є в такому вигляді, ну, так і залишаємо. Ну, і відповідно, є місця, де обов'язково потрібно прокласти клей або герметик, ну і відповідно вже це вже при зборці. Ну і залишається, ну, прокласти клей, загерметизувати, ну і вже накладувати крило і далі вже виставляти там зазори. І так, друзі, всім доброго ранку. Ми отримаємо чергову партію наших автівок. Сьогодні ще три автівки приїхали. Це Tesla Model Y Performance. Має такий задній удар. А також посередині у нас там стоїть Tesla Model S Plaid. Ну і трійка. Зараз подивимося, да, вона до рестайлінгова, але теж перформанс. Ось такі три автівки ми сьогодні приймаємо. Зараз далі буду розповідати по пошкодженням, ну і оглядати ці автівки. І так, першу спускаємо Tesla Model Y. Ну, вже бачимо додаткові пошкодження, які отримали при доставці. Це передній бампер. Є пошкодження.
А крило, не пам'ятаю, ну треба подивитися, накладки немає. Тут все ціле. Ну, доволі чистий автомобіль всередині, як не дивно. Розвело так. Все, ну, задня четверть, ну, потрібно дивитися, 100% з лонжерон є запитання. Заміна кришки багажника, бампера, нижньої накладки. Так, скло наче ціле. Ну, там лонжерон, диски теж є пошкодження. Ця сторона, ну, начебто в зазорах. Ну, тобто, мабуть, з цієї сторони лонжерон залишається правий ціле. Тут ця сторона повністю ціла, без пошкоджень. Тобто першу вивантажимо, дивимося в салоні. Ну і наступний плед і червоний перформанс. І так хочеться розповісти про цю автівку Tesla Model Plaid. Це страхова, вже вона була на Tesla сервісі, її спробували відновити, але, мабуть, що зрозуміли, що це дорого, а можливо, з зазорами не змогли справитись. Ну і от такий ми маємо автомобіль. Він зібраний, всередині там ще комплект резини, дисків. Ну, подивіться, як гаєчки залишають. У нас на Model Y розбите лобове, при тому, що там не було пошкодження. Зараз подивимось, що по наявності запчастин в автівки. Це був такий незначний фронтальний удар. Ну, є якісь відмічені місця, але начебто все ціленьке. Ну, по дискам є запитання. Задній бампер. Можливо, дивіться, резина є. Мабуть, нова. Задній бампер теж всередині є. І пошкодження спереду. Тобто і спереді, і ззаді були пошкодження. Ну, такі задні маємо пошкодження. Зараз вивантажуємо. Ключа в автівці немає, але ми вже можемо працювати з цими автівками, підшивати ключі. Тому, якщо когось цікавить, звертайтесь. Ну, такий маємо автомобіль. От зараз процес вивантаження. Автівку будуть піднімати, будемо бачити ще по батареї. Є які пошкодження чи немає. Ось вивантажимо автівку. Хочу подивитись знизу. От є декілька вмятин по батареї. Ну, надію, що вони незначні. Ось Tesla Model Plaid. Значить, диски я бачу в неї є. Боже, як небережно все складено. Ну, бампер, я думаю, що не підлягає відновленню. Є туманки. Це, мабуть, запчастини. Якийсь специфічний запах з машини.
Незрозуміло. Ну, в общем, диски є, але вони в салоні в пледі. Ви розумієте, що там залишилось з салону? Да, жалко, звісно. Такий стан. Так, давайте скло. Обшивка вся ціла. Все ціле, скло ціле. Панорама. Оглядаємо зараз панораму. Теж вона ціла. От дивіться, будь ласка, що там в автівці. Воно хоч і нове, але екран начебто цілий. Тут також все ціле. Ну, американці ми повідмічали. Ну, дивно, що там відмічено, тут ні, або це додатково вже якісь пошкодження. Це вже в процесі експлуатації. От бачите, які недопрацювання є в нових автівках, що оббиває гравер. Потрібно антигравійне покриття робити, щоб такого не відбувалося. Ну, всі колеса спущені, бампер навішаний, наче капот ціленький весь. Так, тут не зрозуміло, чи це скотч. Мабуть, скотч, скоріше, що диск на відновлення. Підкрилків немає. Так, ще не зрозуміло. Ну, будемо знімати, дивитися. Так, попередньо, ну, наче все ціле. По склу все ціле. Так, ось ця сторона вся ціла. Ну і задня частина, да, є пошкодження. Ось ми маємо їх. Панель задню під заміну. Ну і далі вже в процесі дефектування буде зрозуміло, що далі з автівкою. Ну, так, ми починаємо вантажити. Це третя автівка. Це дорестайлінг Tesla Model 3. Це Performance. Вона має праве пошкодження. Зараз вже автівка буде з'їжджати. Ключ в автівки є, тому є можливість скотити автомобіль, а не використовувати автонавантажувач. Зараз давайте подивимося, як ми це все будемо проводити. Ну, такі серйозні пошкодження по правій стороні доволі. Але у нас є донор, повністю права ця сторона в червоному кольорі є. Ну і стійка теж є, тому я думаю, що ми швидко зможемо відновити автомобіль. Ось він буде з'їжджати. І так, давайте глянемо. Значить, колесо в іншу сторону, повернуте, нижній поперечний рычаг під заміну. Тут у нас дві двері під заміну, склопідйомники, скоріше всього, але саме скло все ціле. Ну, ще при цьому працює склопідйомник задньої двері. Заднє праве крило теж під заміну, бампер теж під заміну. Немає частини бамперу. Два диски під фарбування. Вже проводимо заміну.
Піропатрона. Так, цей диск під заміну у нас. Подушки вистрілили под ремні. Пасажир водій задній, пасажир ремінь. Дві подушки бокові під заміну. Ну, подушка руля, відповідно, ціла, і ніг теж ціле. Тут бампер передній теж під заміну, протитуманка скоріш теж під замінку, не потрібно дивитися, диск фарбуємо. Ну, все по порядку, все ціле. Ось такий екземпляр, перформанс. Ми вже в роботі. Зараз на під'ємник, заміна ходової. Ну і далі в роботу беремо праву частину під заміну. Вся права частина під заміну за винятком крила. Так, друзі, у нас в роботі Tesla Model 3 з заміною правої частини. Хочу сказати про те, що в Америці теж ремонтують Тесли. А чому, зараз розповім. Так, я хочу розповісти, що дійсно в Америці теж ремонтують Тесли і замінюють частини деталі в автомобілі. Так, перше те, що ми бачимо, ось бачите, який перехід зроблений був. Відповідно, ось місця, да, ми бачимо, коли відсвердлювалась, замінювалась частина, ось пішло далі. По фарбі тут теж вони зробили точечні зварні шви, да, додаткові. Ну і внутрі теж видно, що підфарбовувалось. Тому оця четверть, вона замінилась вже в Америці. І нещастя, да, те, що повторно ми робимо це. Але американці теж це роблять і теж замінюють.
До нас ще приїхав такий X, це вже X22 рік, це 100 кВт батарейка, це повний привід. Приїхала людина з такою проблемою, як помилка по ізоляції. Тобто він ремонтував її, ремонтував начебто сам, проїхав деякий час на неї, і вона просто стала. Він до нас приїхав вже на евакуаторі, ми зняли батарейку і побачили, що вона залита антифризом. Тобто внутрішній патрубок пробило і залило усю батарею антифризом. Це вже нова батарея, це батарея, котра монолітна, не розбирається ніяк. Тобто ось така проблема.
Так, друзі, вітаю! Це компанія ELMOB, це наш сервіс і це наш перший автомобіль, який ми відремонтували, замовили в цьому році, відремонтували і зараз чекаємо на клієнта. Клієнт має бути з години на годину. На сьогоднішній, це суботнічний ранок, 9 ранку. Поки нікого немає, то я вирішив зняти влог про цей автомобіль. Ми також закріпимо стан автомобіля, який він був. Також це Model 3 21 року, Dual Motor біленька на чорному салоні, має задній удар. Ну, я рахую, що це дуже класний лот для нас і для клієнта. Да, спереді вона повністю ціла. Так, переходимо на іншу сторону. Так, повністю ціленька. Тут тільки четверть, ну потягнемо, подивимося лонжерони. Лонжерони, я думаю, що під заміну. Однозначно кришка під заміну. Усилювач і панель задня теж буде під заміну. Розповім, що от була пошкодження задня частина автомобіля. Ми замінили кришку, ми замінили бампер, ми замінили усилювач, ми замінили панель. Дотримались зазорів, не Тесла зазорів, а вже зазорів українських відповідних. Ну, також було незначне пошкодження переднього бампера, ми теж його відремонтували, пофарбували, і тобто автомобіль дуже чудовий. Це Tesla Model 3, 22 рік. Вона вже з подвійним склом, вона вже з новою консолью, хромові накладки в неї вже фарбовані. Так, давайте бампер подивимося. Ось бампер так виглядає. Тому автівка насправді дуже чудова. По салону теж запитань не було. Хочу сказати про цю автівку, що вона була у компанії Hertz. Вона дійсно дуже багато проїхала, 70 тисяч. Ну, тобто машину експлуатувала. Але і стан відмінний, що в салоні, що зовні. Тому ось такий автомобіль чекає нашого першого клієнта в цьому році. Тому звертайтесь в компанію, і ми вам зробимо таке ж саме авто. І так, невеличкий огляд автомобіля. Ось ця частина, яку ми фарбували.
Це Dual Motor. Не перформанс, просто Dual Motor. Так, давайте цю частину подивимося автомобіля. Зараз поглянемо в салоні, який має стан. Тут уже стоять лінзовані фари. Ну і поглянемо на салон. Ось такий маємо салон. Ну, насправді салон компанії, яка займається орендою автомобілів. Стан є, я рахую, що стан відмінний. Що обшивка, що салону, що карт. Ну, складається враження, що це новий автомобіль насправді. Ось такий автомобіль сьогодні ми видаємо вперше в цьому році, який був замовлений в цьому році.
Зараз у нас в роботі Tesla Model 3, це в нас Dual Motor. Зараз ми ремонтуємо її, в неї відірвало одне ухо з підрамника. Зараз ми цей підрамник опустили, заміряли діагоналі між чотирма точками цього підрамника, щоб він був рівний. Потім ми ремонтуємо сам підрамник, саме вухо, їдемо на розвал, провіряємо, щоб передні і задні колеса стояли рівно. Міняємо усі деталі, котрі були пошкоджені, тобто це бампер, це парктроніки, проводка, робимо кузовні роботи і потім відправляємо на малярку.
Ми чергове отримали нашу партію автомобілів. Ми отримали сьогодні три автомобіля, це Tesla Model 3, дві червоних і одна біленька. От у них капоти всі підняті, щоб ми їх розрізнили, підняли капоти, щоб розрізнили. Ну, вже взяли в роботу. Значить, ці автомобілі 21-го, вони рестайлінгові. Зараз ми побачимо по їх пошкодженням. Є ось автомобіль з переднім фронтальним і заднім незначним пошкодженням. Також є ось наступний. Так, до речі, це стандарт автомобіль. Так, це у нас Dual Motor. І це перформанс біленький. Так, давайте глянемо наші автівки. Це білий перформанс. Зараз ми подивимося, який рік. Третій місяць 21 року. Так, у нас тут, ну, є пошкодження. Ні, це грязь. Це, мабуть, бруд. Тому все ціле. Бампер передній цілий, візуально капот теж цілий, лобове скло ціле. Так, ліва сторона. Це від скотчу все. Ну да, задня частина крила під заміну, кришка під заміну. Ось тут я вже оглядав, є тріщина, тому панорама під заміну. Бампер, усилювач, нижня частина корита, панель задня. Задня кришка багажнику. 100% під заміну, фонарі теж під заміну.
Ця частина крила ціла, але, ну, дивлячись по зазору, що вона пішла вліво і вверх. Тому будемо дивитися лонжерони. Ну, я думаю, що 100% там буде запитання по лонжеронам. Ну, будемо вже розбирати, дефектувати і далі дивитися. Ну і відповідно далі по відео все розповімо. Так, у нас тут все ціле. Так, немає пошкоджень, а ось тут є. Ось тут є пошкодження, тому маємо рихтувати. Так, ще передивимося ліву сторону, не гляну. Так, ліва частина ціла. Все, ось така у нас машинка, 21 рік. Приїхала в роботу. Так, наступна у нас автівка — це Tesla Model 3 Dual Motor. Передній бампер пошкоджений, тому потребує фарбування. Так, крюка немає. Тут уже новий акумулятор стоїть в неї. Це, я думаю, що це автівка вже 22 року. Ну, зараз подивимося разом. Ось такі має диски вона у нас. Так, поріг у нас цілий. Четвертий місяць 22 року. Ну, як правило, ну, чому звертаю увагу на пороги? Тому що там завжди проблема. При завантаженні ми отримаємо пошкодження. Так, у нас автівка, це стандарт. 22 рік. Отакий фронтальний удар маємо. Лобове скло під заміну, крило переднє праве під заміну, бампер, усилювачі. Касета радіаторів є, але, скоріше, що вона пошкоджена, тому що аж подовжувач зігнуло, тому 100%. Корито у нас під заміну, передня панель під заміну, капот під заміну. Ну, крило все буде залежати від стану. Ну, начебто можливо відновити, тому будемо пробувати відновлювати. Тут ми маємо два пошкодження: фронтальне і задня частина. Ну, підрамник. Ну, підрамник начебто цілий. Так, візуально то він цілий. Так, оглянемо зеркало з заднього вигляду праве. Накладочка теж під заміну. Такі місця ось не зовсім добрі. Прийдеться фарбувати. Але я думаю, що локально так з розпилом зробимо. Так, по задній частині ліва лідня, ліва, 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 задня. Ну, тут крило під заміну. Бампер, я думаю, що він останеться, тому що кріплення все ціле. Окулярчик навіть відновимо. Кришка ціла.
Так, тут маємо такі пошкодження, але я думаю, що спробуємо, да, відполірувати. Диск пофарбуємо. Ну, такий не задній даже, а задній лівий удар з заміною крила. Фонарь теж під заміну, відповідно. Так, скло у нас ціле. Настільки лобове скло постраждало і все. Ну, поки автівка вже зачинена, хлопці вже працювали, зняли акумулятор для відновлення, також новий акумулятор. Ну, ось така автівка 22 року з заднім приводом. Ми сьогодні маємо. Також вона купувалась під клієнта. Ось такий має вигляд. Я теж думаю, що авто дуже швидко у нас вийде з ремонту і буде радувати наших клієнтів.
Так, друзі, приїжджайте до нас, заказуйте автівки під замовлення, привозьте свої автівки нам в ремонт. Ми все відремонтуємо, все зробимо, все для вас. Tesla Model 3, Tesla Model Y, Tesla Model S і Tesla Model X.
This is the future. Evolution. This is the future.